Щонайменше до кінця зими війна буде продовжуватися. Щонайменше. Ну, і це обережно. Я не хочу там на півроку, там, на рік, на 3 роки. Ну, щонайменше до кінця зими. Чому? У росіян є перспектива. У нас цієї перспективи не проглядається великою. Вони бачать, що послаблення є у нас, ці союзники пливуть. Це як карти от лежать на столі, і от там є там проукраїнські карти, а є там проросійські карти. От є там дві проросійські карти відверті в Європі. Да? Зараз Чехія перегорнулася, стала, ну, попередньо такою проросійською.
Угу.
Йому треба чекати час. Там у Франції є проблеми з Макроном, там у Великобританії є. Час грає на Кремль. Треба почекати, рано чи пізно карта перевернеться, і замість Мерца прийде там, ну, та ж Аліс Вайдел, наприклад. Ну, там теж є проблеми, проблемні ситуації. Він чекає. Зима на його боці. Чудово розуміє, до Москви нічого не прилетить. Навіть якщо Волгоград, Оренбург, Новосибірськ, все це буде без світла, навіть якщо вони будуть один на одного їсти в під'їздах, по телеку це не покажуть, вважай, цього не існує.
Немає значення для нього.
Хто буде розказувати, той дискредитує державну владу Російської Федерації. Підручник, Кримінальний кодекс працює ось так.
Російську армію.
Єдина книжка, яка працює ось так класно. Тому окей, ми будемо намагатися гамселити їхні НПЗ, продовжувати їхню електричну інфраструктуру. Вони будуть методично робити з нами. В першу чергу, прикордонні та прифронтові регіони їм будуть доставатися набагато більше, ніж всім решта. Харків, Суми, Полтава, Дніпро, Одеса, Миколаїв, Херсон – це ті регіони, які будуть відгрібати, на жаль, набагато більше в порівнянні там з Києвом, а Київ в порівнянні, там, наприклад, з Тернополем або з Ужгородом.
Угу.
І останнє. Відома політикиня, такий фемінітив, Юлія Тимошенко, вона вкинула, скільки там, тижні два тому, да, інформацію про те, що за її інсайдерською інформацією, там буквально ще скоро і війна закінчиться. Там декілька місяців, да, вона сказала, і вона закінчиться.
2-3 тижні.
Ні, вона сказала, здається, в місяць. Да?
Вибачайте за іронію, ну, як Дональд Трамп каже.
Да, здається, в місяцях вона сказала. Мені дуже цікаво,
Може, їй просто Роні перезвонив особисто.
щас, і от мені дуже цікаво проаналізувати, звідки йде продув. Якщо б ця інформація...
З Росії.
Ось, я хочу, щоб для глядачів це було зрозуміліше, бо так просто сказати, треба ж до цього підвести. Якщо б, ну давай так, ключ від цієї війни, він не в Україні, ну відверто, ну він не у Зеленського в кабінеті, що Зеленський каже, окей, давайте, забирайте той Донбас, і Путін такий, ну все, закінчуємо війну.
100%.
Навпаки, він буде і продовжувати. Цього ключа немає в Брюсселі, цього ключа немає в Вашингтоні. Ключ тільки, ну, в кабінеті на Старій площі в Москві у Путіна. Якщо б ця інформація про завершення війни була б з України, то одразу б там і «Українська правда», і «Зеркало тижня», вони всі просто там сифонили б цією інформацією.
Немає, немає, цікаво. Можливо, ця інформація з Європи прийшла? Та ні, буквально день-два Шпігель, Більд, не знаю, там Хандельсблат, вони всі сифонили цю інформацію з посиланням на, не знаю, високопосадовців в Брюсселі, в Лондоні.
Ті самі американці, Політико, там, да, Axios, тобто, ну.
Немає. Американці тишина, американці взагалі там, ну, тиша, там будь-хто там вийде, не знаю, в Пентагоні в коридорі пройде і скаже: а, мабуть, війна закінчується. І одразу, ну, в Пентагоні сказали, війна закінчується. Немає. Тому єдиний варіант, звідки ця інформація у Юлії Володимирівни, це з Російської Федерації. І швидше за все, в принципі, стоїть приціл, моє бачення, закінчується зима, ближче до весни, починаємо вже дивитися, наскільки дотиснули Україну, наскільки вона готова, і, можливо, на щось поступово виходити. А Юлія Тимошенко скаже: я була права.
А давайте ми згадаємо, чого різко загострилися торгівельні стосунки між Сполученими Штатами Америки і Китаєм.
Давайте.
І що на сьогоднішній момент є надзвичайно болючим для Трампа, і що сьогодні викликає таку реакцію світових ринків. Проблема полягає в тому, що Китай, а він діє надзвичайно поступово, надзвичайно послідовно, плануючи все на багато десятиріч наперед, Китай ввів жорстке ліцензування використання своїх рідкісноземельних металів у виробах, які будуть формуватися на території інших країн. Тобто, якщо ви, наприклад, використовуєте літій, куплений в Китаю в якихось своїх розробках, то ви маєте Китаю в процесі ліцензування і закупівлі чергової партії сировини розказати, куди ви поставили і для чого це буде використовуватись. Це стосується не тільки літію, це стосується магнітів, які активно використовуються в космічній, в авіаційній, в воєнно-технічній сферах. Це весь спектр рідкісноземельних металів, які використовують на сьогоднішній момент найбільші технологічні корпорації світу, в першу чергу американські. Подібні речі дуже сильно розхвилювали американську адміністрацію, тому що це, по суті, контроль за розвитком військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки зі сторони потенційного ворога.
Ворога.
Причому, якщо врахувати, що 90% світового ринку рідкісноземельних металів контролює сьогодні Пекін, 90%.
Чи 70 казали?
90.
90?
Це надзвичайно є чутлива річ, і я думаю, що Трампа в Російській Федерації, знову повна дурня, це нереально, тому що Росія повністю контролюється Китаєм, цікавлять родовище рідкісноземельних металів.
Угу.
На сьогоднішній момент є достатньо великі родовища в Австралії, але вартість їх розробки зашкалює настільки,
Угу.
що поки їх розробляти економічно неефективно, тому що собівартість тоді, наприклад, тих самих батарей для електромобілів буде настільки великою, що, ну, вони будуть неконкурентно здатні з тими ж самими китайськими електромобілями. Так от, власне, я думаю, що то, про що говорив Путін 2 години з Трампом, в першу чергу стосувалося питань, які стосуються саме цього направлення. Чому? Тому що Трампа російсько-українська війна хвилює виключно з точки зору повісити собі черговий медальку на груди. А от ситуація з рідкісноземельними металами для нього є абсолютно критична. Тому мені здається, що оця велика угода, про яку Трамп неодноразово говорив, вона буде стосуватися в першу чергу питань постачання або спільної розробки рідкісноземельних металів на території Російської Федерації американськими компаніями. На мій погляд, це нереальна річ, тому що все це контролюється Китаєм, і Китай на такі речі нікого не пустить. Але Трамп же ж, ну, вірить в те, що він сам собі придумав. Ну, тому мені здається, що це буде основним мотивом. До речі, цей мотив і був на обговоренні в Анкоріджі достатньо активно. І, до речі, про це неодноразово говорилося і до Анкоріджа. І то, що сьогодні нібито там розробляються якісь проекти добутку рідкісноземельних металів в Україні, це якраз в руслі тих великих переживань, які Трамп сьогодні має з приводу цієї теми. Тобто, мені здається, от для нього це сьогодні головне. А все останнє, ви абсолютно праві, якщо буде велика угода, то там україно-російська війна буде розмінною монетою в тих основних питаннях, які хвилюють сьогодні американців.
Що Трамп готовий обміняти, друзі, у цій великій угоді, що стосується України? Тому що я роблю висновок із того, що ви сказали, я дуже уважно слухав. Я не випадково задавав запитання, ну все ж таки сьогодні Трамп із Зеленським зустрічаються. І з усією повагою до вас, але ви, перепрошую, не змогли в силу об'єктивних причин сказати нічого, і наша дискусія виходить постійно на тему про відносини Москви і Вашингтону. Нас не видно в цьому всьому. Але Трамп цим торгує.
100%.
Трамп торгує.
Нас не видно.
Що він готовий здати в Україні Путіну для того, аби ця big deal була підписана?
Будь-що. Будь-що.
Будь-що його
Конкретно.
Слухайте, та
нічого не знає.
Все.
ми ж вже це чули, що він готовий здати.
Це вже було.
Ми ж неодноразово говорили і чули і від Рубіо, чули і від Джей Ді Венса, що Україна має піти на обмін територіями.
Друзі, я... Угу.
Ну, весь час ми
Не обмін, а
Ну, пан
це чули.
просто поступитися територіями.
Іван каже, що це ж не зупинить Путіна.
Поступитися територіями.
І ви кажете, що він готовий далі продовжити.
Ні, дивіться, ну це те, що ми ж кажемо так, американці, для них 7 тисяч кілометрів, ну там та Україна, ну тут віддали, тут відкуступили, віддайте Путіну.
Це
Ніхто ж далі не проговорює. А чи не розпалює це його апетит далі?
так.
Каже, та віддайте йому. Окей, віддали, через 3 місяці каже, та у нас там ще исконно русські землі, і рухаємося вперед, поїхали далі. Це ж ніхто не проговорює.
Ну, так проблема ж не в цьому навіть. Тобто проблема в тому, що Путін же ж не хоче, і він постійно, і він, до речі, це нещодавно підкреслив неодноразово в декількох виступах, підкреслив, що його не цікавить конкретні території України, його цікавить контроль всієї України.
Угу.
Повний і безумовний. Нехай там захований за якимись там відповідними юридичними фікціями.
Угу.
Тобто це має бути, значить, потрібна йому людина на чолі України, значить, потрібний там повний контроль, там гарантії, там, що закріплені юридично, що нікуди там Україну брати не будуть і так далі. Тобто, да, тобто багато що виходить за межі реальних можливостей на даний момент
Санкції.
Вашингтона.
адміністрації Вашингтона.
Угу.
І це от найбільша проблема у відносинах між Сполученими Штатами і Росією. Причому не лише адміністрації Трампа, і не лише адміністрації Байдена, і не лише адміністрації Обами. Тому що Кремль постійно вимагає від Сполучених Штатів те, що вони не можуть йому гарантувати. Вони можуть багато що, багато на що поступитися, багато що забезпечити.
Хто?
Ну, Сполучені Штати.
Ага.
Ну, вони ж йшли, да, тобто там де-факто блокували там євроатлантичну інтеграцію України тривалий час.
Так, я зрозумів.
Ну, от вони якби реалістично, в принципі, от достатньо на великі поступки Росії стабільно йшли. Там на шкоду Україні, за рахунок України, да, тобто ми ж знову ж таки зараз забули, як вони роззброювали Україну тривалий час, позбавляючи, от Україна просила там навіть найбільш примітивні ракети в західних партнерів, тому що всі українські ракети були порізані за прямої участі Вашингтону.
На шкоду Україні. Так.
І це була, очевидно, частина цієї самої концепції перезавантаження відносини з Росією за рахунок України. Але росіяни постійно бажали від них більшого. Тобто от у свідомості Путіна, у Трампа є кнопка, яку він натисне, одразу в Києві поміняється влада, вона прийме всі умови там і так далі, і Київ буде інтегрований в СРСР-2.
І суспільство стане проросійським миттєво.
Да, суспільство стане проросійським, бо там же ж, ну чого? Бо це ж один народ, а чого не один народ? Того, що там десь Вашингтон якось там підступно маніпулює, там якісь випромінювачі ставить і так далі. От. І от це, знову ж таки, створює найбільшу проблему, да?
Апельсинки на колі.
Да, наколоті апельсинки там роздає. От завтра Трамп натисне на кнопку, Все, апельсинки не роздаються, все, значить, всі стали росіянами, ходять в цих кокошниках, як там Путін дуже... У Путіна, значить, новий фетиш – це кокошники. Значить, всі одягнуть кокошники, і знову буде Росія.
Щоб гниди не падали.
Да. От. І це знову ж таки, повертаючись до питання про непорозуміння. Тому, в принципі, Трамп, ну, ми ж знаємо ці всі умови, вони публікувалися там, готовий визнати, там, наприклад, російський контроль Крима де юре, готовий визнати відповідний контроль де-факто, готовий, знову ж таки, тиснути на те, щоб Україна поступалася якимись територіями, готовий гарантувати, що Україну в НАТО не візьмуть. Це те, що, як то кажуть, у нього в руках, да? Але Путін же хоче більшого. Він хоче, щоб йому Україна сама, як то кажуть, повністю віддалася, і це відповідним чином закріпили, і от він таким чином поставив собі, от Трамп хоче собі, як то кажуть, медальку, да? І Путін, але Путін хоче не медальку, він хоче облачення імператора, от, що сталося б, щоб ознаменувалося, наприклад, якимись величезними торжествами у Києві з нагоди воз'єднання Великої імперії. Що Трамп йому забезпечити, в принципі, не може.
І тут ми повертаємося до точки неповернення знову. Тому що це вже було. Реально, от зараз пан Петро розповідає, це дійсно те, що хоче Путін, він не відходить зі своїх ідей. І робочі групи, які будуть працювати зараз, американська і російська, вони знову будуть говорити про те саме.
Це вже було в Анкоріджі, слухай. Ні до чого не прийдуть.
Знову буде зустріч Трампа і Путіна, вона буде.
Якщо вона буде.
Ну, я вважаю, що вона буде. Рано чи пізно вона відбудеться. Питання дійсно часу і місця, це ще може бути обговорено, і знову вони вийдуть з тим самим. І в цій всій ситуації, друзі, не останню роль буде відігравати Європа, тому що Європа дуже класно регулює зараз ці процеси. Ви згадували тут і про зменшення військової допомоги з Європи і так далі. Як на мене, це все відбувається не випадково. Сікорський вже в парламенті Британії сказав, ну, Україна готується воювати ще 3 роки і правильно робить, що готується. Ну, в принципі, ми маємо бути готові завжди. Але сприймається це дуже різнопланово в Україні, і зрозуміло чому, бо вже всі стомилися від війни, вже ось 4 роки повномасштабної, широкомасштабної, і з 2014 року триває анексія Криму і окупація окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Буквально днями у виданні «Політико» пишуть про те, що Зеленський під час зустрічі з депутатами фракції «Слуг народу» сказав, нібито, що от якщо ми на кінець весни наступного року вийдемо на переговори, це буде дуже непогано, дієві. І що нинішній наступ росіян, ймовірно, є останнім. Це не його пряма мова, звісно, там ніхто диктофон не тримав, але видання «Політико» про це пише. Я говорю це для того, аби не взяти за основу тезу Зеленського, а про те, що дійсно от зараз багато розмов є у нас, згадана Юлія Тимошенко, потім і Бужанський говорив, і Гончаренко, і Камельчук виступали, що ну ось тут дуже близько завершення війни, ми його бачимо, чуємо. Це також все російські вкиди, і що в цій ситуації робить політиком України, чому він так себе поводить і чого така надія дарується українцям, бо українці, ну, Немає підстав сьогодні в це вірити.
Дивіться, люди, які...
І більшість тих, хто нас дивиться, от наша аудиторія закінчує, вона не розуміє, звідки це все. Бо щойно, як на мене, дуже притомний аналіз показує, що поки що кінця цьому не видно. Перепрошую.
Валерій, країна, яка збирається проводити масштабну мобілізацію свого населення на війну, точно не збирається закінчувати процес. І фраза сама по собі.
Сама по собі. Да.
І фраза про те, що це останній наступ, це або спроба розхолодити населення, або зародити.
Ні, я перепрошую, я для глядачів скажу, це не було сказано публічно, це перекази політику. І я, зараз ми не приписуємо це президенту.
В будь-якому випадку, в будь-якому випадку на сьогоднішній момент в проєкті бюджету Російської Федерації на 26 рік немає по великому рахунку навіть натяку на те, що вони зменшують фінансування військово-промислового комплексу.
Дуже важливе поточнення, да.
Так, раз. По-друге, всі зміни стосуються переходу від контрактної мобілізації до загальної примусової мобілізації. Це два. Вони повністю підготували інфраструктуру внутрішню для проведення цієї, скажімо, примусової мобілізації. Так що в даній ситуації, коли ми з вами про це говоримо, я не вбачаю з поведінки Російської Федерації якихось напрямків, які можуть там ну, емітувати то, що вони збираються виходити на якісь мирні перемовини.
Бачите, політики щось більше знають у нас.
Ну, вони, дивіться, вони цими, якщо два слова за резервістів, вони закривають дірки. В них дійсно великі дірки, про це говорять самі російські воєнні, дірки величезні.
Так.
Вони кидають в штурми і обслуговуючий персонал аеродромів, техніки, ремонтники, заправники. Тобто у нас така ж сама історія, але в них, ну, вони ж, їм треба результати давати. Тому оці ось 2 мільйони, надута цифра, в першу чергу кажуть, от там 2 мільйони резервістів. Їх немає 2 мільйони. Частина вже на війні, частина загинула, померла, вибула з строю, частина роз'їхалася, частина десь там зникла. Тобто 2 мільйонів немає. І загалом ця цифра ще раз була надута. Але резюме таке від мене, що їм треба відновлювати ресурси, резерви, ну, вірніше, ті втрати, які вони несуть. І, в принципі, зазор якийсь для зупинки війни, він завжди залишається, але ж від однієї людини, яка вийшла на принцип. У нього зараз все на принцип. Він вважає, що на морально-волевих він може виїхати.
Принцип.
Його не цікавить, правильно каже, ані економіка, начхати. В нього економіка – це Юрій Ковальчук, постільничий. Юра, хочу годинник за 1,5 мільйона доларів. Зараз там 3 години привезли.
Але вже не хочеться.
Але вже не хочеться.
Уже все є, вже все було, вже хочеться величі, хочеться історії там і так далі.
Вже все є. Да, історії, да.
Бо вже всі матеріальні, вже все, що тільки можна було, вже все перепробував.
Кабаєва була, Скабєєва була, вже не цікаво.
Вже все не цікаво. Тут, от знаєте, ви знаєте, мене, от я коли слухаю про російську мобілізацію, у мене завжди залишається одне питання, на яке я для себе відповісти не можу. У мене є версії, але от цікаво було б послухати і думки інших людей. Чому вони це не зробили досі?
Це ж суто, ну от вони ж звикли жити за логікою, вони звикли жити за логікою машини, яка працює з точки зору ефективності.
В мене є пояснення.
Якщо ти можеш брати людей, гнати на війну і не платити їм, це краще, ніж брати людей на війну і платити їм.
Ну так, гарне запитання.
Це вигідніше.
Є пояснення. На сьогоднішній момент все-таки короля формує його оточення. Оточення достатньо серйозно сформувало позицію першої особи про те, що мобілізація вкрай непопулярна в російському суспільстві.
Точно.
Вкрай. І вони продемонстрували дуже яскраві цифри. Скільки там? 350 мобілізували, 1 800 000 втекло. Більше того, зі своєї сторони Генеральний штаб зробив все для того, щоб за тих, рахуйте, 3,5 роки змінити дуже сильно механізм роздавання повісток. І в той момент, коли електронна повістка проходить в держпослуги і вважається врученою, ця людина автоматично для неї зачиняються кордони на виїзд. Тобто по електронній схемі ця людина стає суто невиїзною, персонально вона, до якої прийшла повістка. І оцей момент вони повністю підтягли ті величезні дюрки, які в них були, які привели до величезних черг на кордонах з Російською Федерацією і, наприклад, Казахстаном, та коли там масово виїжджали в Грузію, в Азербайджан і так далі. Так що зараз вони на сьогоднішній момент готові до цієї мобілізації. Вони зробили все для того, щоб ця мобілізація відбулася і не було масового відтоку робочої сили.
Економіка. Ви самі краще за мене знаєте, що для економіки це буде колапс.
Так. Так, так.
І вони будуть це відтерміново їх.
Да, я з вами погоджуюсь, але в мене є ще певне пояснення, яке, в принципі, може бути додатковим фактором. Фактор, я думаю, тут ще грає роль регіональних і міжетнічних суперечностей. Ми пам'ятаємо, коли була часткова мобілізація, яку це викликало реакцію в таких республіках, як, наприклад, Дагестан. І от тепер вони, коли оголосять загальну мобілізацію, виникне логічне питання. Загальна мобілізація – це значить для всіх, да? Але проводити її на Кавказі вони її навряд чи будуть.
Ну і в Москві вони її навряд чи будуть проводити.
І в Москві вони не будуть проводити, і в Пітері не будуть
І в Петербурзі.
Бо проводили один раз, і це не сподобалося, коли Москва спустошила,
проводити. Да.
Це дуже сильно не сподобалося.
спустила.
Дуже сильно не сподобалось.
Да, дуже.
Значить, уже ціла низка регіонів випаде з цього процесу, і доведеться вигрібати ті регіони, які і так були основними донорами цих самих контрактників на даний момент.
Угу.
І це, я думаю, вони там в цьому контексті щось моделюють і щось для себе якісь висновки роблять.
Угу.
Тому я думаю, що це теж певний додатковий фактор, який впливає на характер цієї мобілізації, що вони вирішили, що все ж таки вигідніше трохи грошей вкинути, але на даному етапі закривати це за рахунок найму, фактично, найманців, і таким чином це питання закривати. Але, мабуть, уже відповідного ресурсу дійсно немає.
Вже нема грошей.
І це от створить для них певні додаткові суперечності. Тому от я думаю, що вони все ж таки би хотіли, хоча вони, звичайно, створюють інфраструктуру і готуються, але я думаю, що вони б все ж таки хотіли обійтися без цього.
Яким чином?
Ну, продовження, да.
Тут два виходи є. Або ти наймаєш більше контрактників з-за кордону, наприклад, кубинців там 25 тисяч обіцяють, ті ж самі китайці,
Кубинців, да.
Це
індуси, все це може бути.
Це не вихід, це таке, це заплатки, заплатки.
не вихід.
Ну, це за гроші, я розумію, але не такі великі, як то були раніше, бо це можна платити в рази менше.
Це заплата, це не вихід.
Ну і другий вихід – це пауза. Пауза. Чи піде на це Путін на сьогодні, питання відкрите.